Друзі, всім привіт! Сьогодні так швиденько зробимо огляд моїх нових колод. Це, так скажімо, на Новий рік подарунки від друзів та знайомих. Темне Таро Уейта. Це все колоди від МістікСілк. В принципі, тут така вона цікава колода. Ось така рубашка. В принципі, вона вся по класиці, але так от трошки в темненьку сторону. Не знаю, чомусь захотілося. До речі, тут ще дві додаткових картки. Справедливість восьмий аркан і сила одинадцятий аркан. Тут у нас вони також є сила восьмий і справедливість одинадцятий. Ну, хто як звик, в принципі, можна використовувати. Дуже схожа на Уейта, тому більш детально не будемо оглядати. Далі у нас е, секретний оракул Мілдред Пейн. Там по, по історії це е, дівчинка, яка була е, в лікарні для божевільних, і там десь знайшли, чи в матраці, чи щось таке, знайшли цей оракул. Я думаю, теж багато хто його бачив, в принципі, нічого тут такого відомі. Єдине, що дивіться, тут є два, дві версії, там, чи навіть три вже версії, не знаю. Вони навіть трошки, ні, навіть трошки відрізняються по кольорах, бачите? Тут світліше, тут темніше. Перша версія, та, здається, друга версія були шістдесят дев'ять карток, а вже третя версія, це повна вісімдесят вісім карток. Теж не буду зупинятися на цьому оракулі. В принципі, галереї можна знайти в гуглі. Цікавий, цікаво з ним працювати. І давно дуже хотів Оракул українського роду. Оракул був розроблений на основі картин українських авторів минулого та тих, хто зображував наш народ у всій його красі та етнічних особистостях. Кожна картка доповнена влучним та нерідко широко відомим українським прислів'ям, що розтлумачує значення та надає колоді ще більшого колориту. В, в оракулі е, українського роду ми навмисно залишили лише теплі, червоні, чорні та білі кольори як основні фольклорні символи, що розповідають про почуття, смуток, боротьбу з негодами, працею, а, з негодами, працю та е, плодючі землі України. Трохи відсвічує, тому ця колода на наш генетичний код, все те, що близько і зрозуміло кожному українцю. Це також МістікСілк зі свободою на душі, з Україною в серці. Історія України – це постійна боротьба за право існування України та українців як самостійної нації. Та нинішні події – це чергове випробування для нас з вами. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України з метою окупації її території, знищення української культури та її представників, тобто нас із вами, українців. Як мешканці Харкова, до речі, це вже не перші колоди у мене від МістікСілк, чомусь я якось до цього мені постійно хтось дарував. В цей раз це також подарунок, але дарували кошти, а я вже замовляв сам. Тому особисто я замовляв МістікСілк перший раз, і ну, я раніше якось не звертав уваги, що вони саме з Харкова. Як мешканці Харкова ми були одним із перших, хто прийняв на себе удар і ціною життів наших співвітчизників зміг дати гідну відсіч російській агресії. Завдяки шляхетності, мужності та відвазі наших захисників ви тримаєте зараз в руках оракул українського роду. Ця колода є нашим великим внеском в популяризацію та поширення української культури. Любіть Україну, як сонце любіть. Ось така рубашка. До речі, всі колоди в цей раз я взяв е- матові. Бо буває таке, що от як зараз ввечері знімаю якісь розклади, то щоб вони не виблискували, не відсвічували картки. До речі, якщо чесно, не знаю, от саме з цим оракулом. Ні, ну звісно, попрацюю, подивлюся, як він відповідає, але все ж таки це більше як, як для колекції, як пам'ятка, от щось таке. Добре, не буду затягувати, так вже такий вступ на п'ять хвилин, хоча начебто дві колоди вже так одним оком подивились. Давайте більш детально саме от я хотів пройтись по цій колоді оракул українського роду. Перша картка у нас хазяїн, в доброго хазяїна і соломинка не пропаде.
Далі хазяйка. Без хазяїна двір плаче, а без хазяйки хата. Парубок. Хороший парубок, та й досі не женився. Ой, до речі, отак, мабуть. Бо я так... А вам не зовсім видні картки. Просто щоб було краще видно і читати вам. Дівчина. З гарної дівки гарна молодиця. Дід. Старого дерева вже не випрямиш. Дійсно, така от прям колоритна колода. Стара. Яка молодість, така й старість. Подружжя. Про цю пару кажуть, куди голка, туди й нитка. До речі, є ем бе кашка, так починав переглядати. Зараз я вам покажу. Такі невеличкі описи. До речі, тут є і перевернуті положення, я працюю тільки з прямими положеннями карток. Ну, треба буде придивлятися до колоди, як вона буде відповідати. Все ж таки, я думаю, що інтуїтивно вже буде зрозуміло по комбінаціях, яка картка все ж таки говорить про перевернуте положення. Ну, так от, буквально по декілька речень про кожну картку. Але все ж таки, все ж таки, я вважаю, що саме найкраще це, звісно, з практики розуміння, як тобі, бо у кожного все одно, все одно якось по-своєму відповідають колоди. Малеча. Діти як квіти, поливай та ростимуть. Мати. На сонці тепло, біля матері добре. Голова роду. Слухай старих, чужого розуму наберешся. Своя хата. Кожному птаху своє гніздо миле. І, і дійсно, немає нічого найріднішого, ніж твоя рідна оселя. Гідність. Кожна людина є покровителем своєї честі та гідності. Вчителька. Строгість учителя корисніша від поблажливості батьків.
Майстер. Більше справжньої майстерності немає на світі коштовності. Гетьман. Не давай меча нерозумному, а силу неправедним. Козак. Козак не боїться ні хмари, ні грому. Пісня бандуриста. Хто пісню співає, той журбу проганяє. Подруги. Єдність і братерство – велика сила. Прислуга. Кому щастя служить, той ніколи не тужить. Панночка. Багач не відає, що бідний обідає. Недуга. Люди часто хворіють, бо берегтись не вміють. Це дійсно правда. Ми, українці, дуже роботящі, працьовиті, навіть через силу, навіть коли там десь не зовсім добре себе почуваєш, але треба щось доробити, то обов'язково це робимо. І все ж таки, це з одного боку начебто добре, да, що ми такі працьовиті, але з іншого все ж таки треба берегти своє здоров'я. І коли в тебе гарне самопочуття, то, звісно, і більше роботи ти переробиш. Тому все ж таки от люди часто хворіють, бо берегтись не вміють. Треба себе берегти. Вдовиця. Живе вдова на Подолі та й плаче свій бік у гіркій долі. Впертість. Вперся в свою позу, як гострий кілок у тин. Дійсно, оракул, да, начебто картина, але як підібрана, і назва, і відразу відчуваєш емоції, навіть тільки по картинці. От, руки в боки, вона стоїть на своєму, і ні крок у бік, ні крок назад, вперта. Сумніви. Як боїшся, не роби, а зробивши, не бійся.
Хитра Галя. На язиці медок, а на думці льодок. Це така. Мені чомусь пішла асоціація з лисицею з колоди Ленорман. Така хитрість, підступність. В очі заграє, а за спиною тобі обкладе і розкаже того, чого й не було. Самолюбування. Не одежа красить людину, а добрі діла. Відьма. Відьми шлюбу не беруть, чужі щастя крадуть. Циганка. Не питай у ворожки за свою стежку. Ідилія. Щастя не підкова, під ногами не знайдеш. Весілля. Перше, чим одружитись, треба роздивитись. Ну, це, в принципі, да, ти, це старі часи, коли треба було все ж таки обачніше роздивлятися, перше ніж одружитись. Це не так, як у нас перше, друге, третє, і всюди якесь весілля, розписалися. Хоча багато хто і живе багато років не розписується, і все добре. То, в принципі, від цього штампу нічого не залежить. Але все одно треба знайти і роздивитись на своєму життєвому шляху саме ту людину, яка призначена тобі долею. Близькість. Молода кров кипить темними ночами. Таємна зустріч. Коли любиш, так женись, а не любиш – відчепись. Зрада. За солодкі ночі гіркі дні приходять. Ось десь погуляла, нагуляла, вже бачимо, що вагітна, але засмучена, бо він погуляв і поїхав собі далі. Не збирається обов'язки брати на себе. Суперниця. Бачать очі ревниві дальше, як орлині. Бачать очі ревниві дальше, як орлині. Суперниця.
Загроза. Винен чи не винен, а попався – поплатись. <laughs> Тут наче така вже літня жіночка, наче парубок молодий до молодої пристає. Може, це мати його? Ганяє, щоб був більш, ну, якось ставився до жінок більш серйозно, а не просто пустощі. Ось це слово, яке хотів сказати. Пустощі. Жене дівка молодця, а сама до нього тулиться. Щедрість. Як тому не дати, хто вміє прохати? Приказка цікава. Розлука. Ліпше би не знатися, ніж зараз розстатися. Мабуть, їде кудись, да, захищати. Або на, на заробітки. Розлука. Ну, я все ж таки більш за те, що захищатися від ворогів. Можливо, там хто там нападав в той час. А дівчина вже в сльозах, бо не розуміє, чи зустрінуться вони ще. І, і починає клянуть долю, да, що краще б я б тебе не знала. Ну таке. В принципі, така глибока колода. Дійсно буде цікаво попрацювати з нею. Смуток. У моря багато горя, а у любові ще більше. Сварки. Гризуться, як собаки за кістку. Це як чомусь мені прийшло Кайдашева сім'я. Хоча там ще ж невістки були, два брати, але тут начебто дружина, чоловік. Це, мабуть, або е- свекруха, або теща і дитина. Я не думаю, що це їхня доросла Донька. Якось більше мені так. П'яниця. Від свого злодія сльозами не вберешся, не вбережешся. Вибачаю, що щось просто вже вечір і трошки очі болять. Але просто іншого часу не встигаю знімати вам відео. Застілля. Застілля починається без безділля. Веселощі. Танцювати не хочеться, а черевички просяться. Небажання. Під лежачий камінь вода не тече. До речі, дуже цупкі такі плотні карти. Хоча це е, звичай, ну, не ущільнені, це звичайні. І, до речі, всі так, такої якості. Нагадую, це замовляв на МістікСілк. Е, обов'язки. Діти годувати, то камінь глотати. Очікування. Хто вміє чекати, той завжди дочекається. Чомусь мені прийшла та дівчинка. Ну, або, або оця з картки смуток, да, або оця, де розлука. Чомусь прийшло, що це вона. Пише листи, чекає. Плітки. Вовк прийшов у овечій шкурі. Засудження. Де суд, там і неправда водиться. Бо все ж, знову ж таки, через якісь плітки, да, можуть засудити зовсім безвинну людину. Тюрма. Не шукай долі, а шукай волі. Злидні. Не хліба, не хліба куска, не солі дрібка, ні страви ложки, ні води трошки.
Каяття. Біда рабу Божому, який втратив віру. Да, до речі, не дивився я відразу. Тут я так, ну, але це ж таки, це історія наша, від цього нікуди не подітися, просто я не зовсім, не зовсім про цей егрегор. Спустошення. Старий світ зруйнували, а новий ще збудувати треба. А це мені нагадує наше сьогодення. Скільки ворог вже знищив міст, просто вижжена земля, але буде час, все подолаємо і все відновимо. Похорон. Як не намагайся, від смерті не втечеш. Да, кожному своя доля, кожному написано і прописано, коли. Можна, звісно, трошки відтермінувати, але ж, але ж все одно колись, колись вона прийде. Минуле. Що було, то було, а що минуло, то, то травою поросло. Старий козацький хрест. Гірка правда. Хоч правду женуть люди, то правда завжди буде. Да, як би ти намагався приховати правду, відігнати від себе, або ти не хочеш, да, бачити правду якусь, але все одно доведеться її приймати, якою б гіркою вона не була. Продаж. Хто продає, той хвалить, а хто купує, той ганить. Продавцю хочеться продати, він розхваляє, а покупцю хочеться придбати, але хочеться придбати дешевше, тому ну, треба десь там трошки товар обгадить. Навчання. Вчення в щасті красить, а в нещасті тішить.
Справжня краса. Краса до вінця, а розум до кінця. Як то кажуть, да? З лиця воду не пити. Треба, щоб була не, не тільки краса, але й щоб щось у голові було. Розум, розуміння взагалі. Брід. Не, зна... не знайшовши броду, не лізь у воду. Вибір. Сукно вибирай, вибирай якісне, людину щирісну. Спостереження. Вір своїм очам, а не чужим словам. Прям влучно. Особливо в наш час, коли дуже багато і ПСО, різної інформації, але навіть зараз, коли штучний інтелект можна зробити будь-що, то інколи навіть і своїм очам не можна довіряти. Треба ділити все на десять. Дорога. Кожна пригода то мудрості дорога. Своя ноша. Бери ношу по собі, щоб не падати при ходьбі. І знову ж таки, якщо це досвід, да, то його нести, звісно, легше, ніж ношу якихось проблем. Але і тут ще про те, що все ж таки треба себе берегти, піклуватися про своє здоров'я і не перевантажувати себе. Все має бути в міру. Переслідування. На те й лихо, щоб з ним битись. Ніч на Івана Купалу. Не грайся з вогнем, обпечешся. Врожай, де господар добре робить, там і поле буйно родить. Як там, не потопаєш, не полопаєш, да? Праця. Хто в щоденній роботі, той в постійній турботі.
Подарунки любиш брати, вмій сам давати. Заутрення. Богу молися, зачинай, не бійся. Всевишній. Знає Бог із неба, що кому треба. І остання картка – святкове гадання. У кожному домі своя таємниця. Деякі картки асоціації не приходять, все ж таки треба буде читати ем бе кашку, що саме автори вкладали в кожну картку. Ось такий цікавий оракул. Дякую за увагу. Друзі, накидайте, будь ласка, вподобайок, коментарів, бо щось останнім часом відео не так багато переглядів, можливо, якийсь або тіньовий бан, або якісь там нові алгоритми. Тому буду щиро вдячний за ваші вподобайки, підписки, коментарі. До нових зустрічей!